Чи потрібні комунальним парковкам преференції від міської влади? Це питання сьогодні розділило членів виконавчого комітету. На зібранні МВК керівник Сервіс-Авто Андрій Строїч клопотав, аби його підприємство звільнили від сплати податку на землю до кінця цього року. Мова йде про чотири автостоянки на вулицях Івасюка, Тролейбусній, Карпатській та Івана Павла II. Мовляв, така ініціатива – один із кроків, який виведе муніципальну фірму зі скрутного стану. Адже щомісяця комунальники фіксують від 5 до 10 тисяч гривень збитків.
Що є бажання на перший, другий квартал 2014 року вивести підприємство на беззбитковий рівень. Це не є панацея по вирішенню всіх питань, але це є один із заходів, який повинен допомогти нам покращити фінансове становище і працювати на беззбитковому рівні.
Разом з тим, через звільнення від сплати земельного податку міський бюджет щомісячно недоотримуватиме близько 10 тисяч гривень. Тому проти такого антикризового кроку виступили члени МВК Любомир Богославець та Олександр Кулик. Мовляв, який сенс утримувати підприємство, яке приносить місту лише одні збитки.
Не працюєш ефективно, до побачення. Ми не займаємося цією послугою, ми не робимо цю послугу, якщо ми не вміємо її робити. І не треба вішати собі медаль, ми будемо з першого кварталу будемо в плюсах. Нам не потрібно ваших плюсів, нам потрібно плюси в міському бюджеті. А жити за рахунок міського бюджету, дотувати вас у нас немає потреби. Я вважаю, що громада міста цю позицію мала би підтримати.
Та більшість в МВК на критику Олександра Кулика та Любомира Богославця не зважили. Навпаки, тут звернули увагу, що Івано-Франківськ і так звільняє від земельного податку майже усі комунальні підприємства міста. Тож пропозицію директора «Сервіс-Авто» підтримали. Тепер її розгляне міська рада.